Всім добрий ранок. Добрий ранок всі. Построїлись на зарядку, ще не всі, оператору добрий ранок. <laughs> Готуємося, прокидаємося остаточно. На мене, на мене, на мене, на мене. І туди. І туди біжимо, біжимо, біжимо. О, добрий ранок. Побігли. І туди вистраєтесь. Всі добігли.
Ура, ми живі здорові.
Опа. Опа. И сейчас вплавь туда через речечку. Смачно, що ви кушаєте?
Ми макарони
О, о,
По-флотськи і з медом гренки.
по-флотськи. Да, і чай.
І чай.
З'їв.
Я тоже.
Ну, яка, ну, якась без... Ні, така.
Суничку збираємо.
Всього гарно, просто. Подожди.
О, оце оці із нуль п'ять ці камери взагалі круті. Давай, на мене.
На коленки було.
Може тоді я зараз я піду подивлюся там, що там у нас, отам під йолочками.
Диви, дошли. Все, ми дошли.
Хто хоче їсти? У тебе в рюкзаку твоєму дивись прикріплено.
Так, ну це не ми таке лишили. Ну, це приходять групи, мабуть, думають, що це нормально. На жаль. На жаль.
А куда мне пошли?
Давай я тут.
А
Вони розбрелися. Доцька, може тобі бутербродика? Із м'язком. І огірочка. Будеш? Просто огірочок. А м'яско?
а там є?
Є конфетка. Ти хочеш конфетку?
Ну, а там оранжевая є пакет?
Художники. Спочатку накидайте, дівчатки, олівцем.
А, оранжевая є?
Отака.
А.
А отака, дочь. Оранжева ось.
І так, лотерея. Руслана витягнула номер один, Юлія Анатольовна щось їй приготувала. Що це таке?
Да, зараз хто зна. Анатоліївна, треба це. Аліса, давай шапку свою.
<laughs> Правильно.
Опана. Давай, доця, держи. Будемо висипати. Бо ми так не знайдемо. Юлія Анатоліївна так спресувала все.
Тримай.
Це ви з табора, так?
Е, да, ну, ми не з табора, ми,
Приезжие.
Не
да, ми з,
Ще знайшла вже одинадцять.
приїжджали. А з якої області ви?
із Чернігова.
Чернігівська.
Ну, з Херсонської.
Ого.
Опа, один.
Один Руся,
Тебе який?
Десять.
відкрива... Так це відкривати, що там?
Відкривай, відкривай.
А ну, почекайте, інтрига, що це ж там таке? А у мене другий, до речі, Юлія Анатоліївна.
Тебе другий, тримай.
Да. О, там
Аліса,
У мене четверте.
конфетка.
Чотирнадцять.
чотирнадцять, пішай.
Та розривай його, прям розривай.
У мене четверте.
Тебе четвертий.
Не можу порвати. Десять.
Сил нема, хто погано їв.
Четвертий в кого?
У мене
Тебе?
Десять.
А ну, Аліпія, може ти швидше розкриєш?
Чотири. У мене чотири.
чотирнадцять.
Відкривай, Аліса.
А у тебе що? А що?
Щось таке запаковано на, мабуть, мільйон грошей.
Давай.
Що там? А ну, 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 інтрига.
Кефетка. Ні, не кефетка.
На.
Вау!
Що це, що це?
Це это, брошечка.
О, ух ти!
Господи, Юлия
Давай, я
Нічого
Анатольевна, це вы,
поснімаю.
собі!
конечно, даете.
У мене помідор.
Давай.
О!
О, круто!
Дякую.
Поможіть Алісі розпакувати.
Давай.
Так, що у Варі?
Раз.
Це пам'ятний сувенір.
Зайчик.
Ой, подожди, поч...
О, тобі підходить.
мені покажи. Ага.
Ліпя, в тебе що?
У мене де тут?
Так, обід за розкладом
Кола в нас ще є одна бутилка в Ольги Юрівни.
біля річки.
Хто буде кола?
Візьми два стаканчика нам водички.
Зараз я вам чисте вже.
Ой.
На.
Тора там.
Всім смачного!
Дякую.
Дякую.
Жаб'ї гуцульська столиця, так сказав Іван Франко про наше селище багато років тому назад. Отже, наше селище називалося Жаб'ї. Дивна назва. Я скажу, маленькі діти, напевно, думають, водилися жаби, одна із версій, що був болотиста місцевість, розливався Черемош і водилися жаби. Друга версія, що француз поселився тут на березі Чорного Черемошу, Франсуа де Жаб'є, і люди ходили до нього за допомогою, бо він був дуже хорошим майстром. І тому від цього назви, куди ти йдеш, йду до Жаб'є. Третя версія, що гуцули поклонялися божеству вогню Габіє і дуже берегли той вогонь. І той чоловік один, який відповідав за збереження ватри, так називають у нас вогонь, десь проживав тут, і так само пішла назва цього поселення Жаб'є. І четверта версія, що слово жаб'є походить від словосполучення жива вода і б'є. Ця версія має, напевне, має більшу таку, як кажуть, правдивість цієї місцевості, що означає жива вода б'є. Жива вода – це та, яка не замерзає при тридцятиградусному морозі. Колись, коли світове потепління всім нашкодило, Гуцульщину пішло на користь. Отак, все.
О, ура!
І так робиться диво.
От вам і жінки.
О, молодець. Бачиш, отак, звичайно, тих звуків буде набагато більше. Де шість струн, де три, чотири, а де сто двадцять. Дитячі ці цимбали, вони мають менше тих струн, але однозначно дуже гарно. Тепер тут попробуй, які звуки будуть. А тут уже інакше звучить, так? Ремесло, яке прославило Україну по цілому світі. Ось дерев'яні вироби. Це цілі династії, кажуть, гуцулів, цілі сім'ї займаються цим ремеслом. І коли ми так хочемо знати щось чуже, ієрогліфи єгипетські, цивілізацію маю вивчаємо, а свого не знаємо. Але науковці, які до сьогодні... Це опришівський рух. Хто такі опришки? Борці за справедливість. А чи бачили ви фільм про Олексу Довбуша? Не бачили. Писанки. А є писані писанки, є мальована то дерев'яна писаночка, а мальована це таким писачком пишеться, користується воском і фарбами. У нас проводиться по п'ять-шість майстер-класів. Всі сидять, так пишуть ті писачки. Я скажу вам, що це наша історія. Там кожний хрестик, там кожна якась геометрична фігурка, вона щось означає. Тут ту хатинку я так лише хочу, щоб ви пройшлися. Тут і ліжко, тут і канапа, тут і колисочка, тут посуд, тут мисник для мисок, тут ложкар для ложок, тут таке корито, де купали дитинку чи прали білизну, а ті ночі місили тісто, бо той буришник товкли картопельку. Все зроблено з дерева. Подивіться на той ложкар. Ну, до, Занесено до світової спадщини, рахується як один із кращих виробів ручної роботи взагалі у світі. Коли наречену одягають, у нас, як кажуть, одягають чільце. Я коли виходила заміж, мене мама питала, ти хочеш біле плаття? Ну а як же ж? Та звичайно, що хочу. Мама каже, в суботу будеш по-нашому, а в неділю по-панськи, так називалося. І саме це повага до батьків дала змогу нам зберегти цей звичай по сьогоднішній день. В липні місяці маю запрошення. Тому, як каже Гуцул, каже, слава Богу, хоч щось залишиться для нащадків, для вас. То пам'ятайте, що корисні копалини тут є. Ці звірі, ми не, не вбивали їх. Це справжні звірі були колись. Їх зробили ці чучела за радянської влади, ми просто їх забрали з лісгосп, з лісництв, щоб воно не пропало і залишилося для майбутнього. Але я зараз хочу вам розказати, наскільки важлива екологія. У мене, бачите, що в руках? Кусочок дерева, але це найдорожче дерево у світі. Ми в Європі мали тільки Україна це дерево. Це називається тис ягідний. Чим унікальне це дерево? Живе воно чотири тисячі років. Воно не то, воно тоне в воді і воно не гниє. Палі Венеції зроблені з цього дерева. Чому називається Буковель? Бо вивезли бук і тис ягідний. За Австро-Угорщини в Ворохті побудували залізничну колію. Думаєте, це думали про розвиток Гуцульщини? Перш за все за себе. Вивозили тис ягідний і вивозили бук. Це дійсно найдорожче дерево у світі. Воно
Ілюша, тебе нема круга. Я тебе без круга нікуди не піду. Можеш там на камінцях сісти на камінчик.
Давай, Поля, ножки.
Да, і віриш. Вот там сядь і сиди на камінчик. Я просто я не делаю.
Ой, без
Тато ти правда хоче плавати.
Борщ. І вареники.
Вареники з картоплею.
Да, вареники з картоплею, борщ.
Українська вечеря. І сметанка.
Да, все як надо.
Українська вечеря. І вареники.
Всім смачного!
Дякую.
Так, добре, поставили ручки, округлюємо спинку. І вдих.
Не пускаю просто.
Опускаємо руку. Дивимося сюди. На руку верхню дивимося. Поміняли ручку раз. Розвернулись. Два. Встали. Встали. Так, ну і ще ж ви тут. Ручки можна опускати, да?
Естественно, ручки в пол, не балансируем, руки поднимаем в пол.
Колінця.
И вот так.
Кайфуємо, да?
Да, ручки от пола отрываем.